Удари по Росії, діпстрайки відновилися, палало в Таганрозі, Курську, Брянську та не тільки. В той же час ворог продовжує терористичні удари та після паузи протягом доби відновив удари по території України за допомогою шахедів. І Трамп запроваджує пекельні санкції проти Росії, а Іран готується оголосити війну Сполученим Штатам Америки. Отже, про це все зараз по порядку. Вітаю вас, друзі, я Олександр Мусієнко, ви на моєму каналі. І це брифінг з тих новин, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Отже, розпочну із дійсно оперативної важливої інформації. Справа в тому, що цієї ночі фіксуються вибухи та пожежі на військових об'єктах на території Росії. І мова йде про Таганрог, мова йде про Курськ, і мова йде про Брянську область і не тільки. Фактично, можна сказати, що після того, як ми бачили можливі, можливе затишшя, звичайно, якщо інформація підтвердиться Генеральним штабом Збройних сил України, офіційно тоді можна буде прокоментувати і результати фактично атак цих нічних. Але видна тенденція до того, що удари відновилися. Хочу нагадати, що протягом тижня орієнтовно не спостерігалося діпстрайків, ударів вглиб російської території. Однак ми бачимо, що ворог чинить терор. Ворог обстрілює українські міста. Цієї ночі Харків, Запорізька область, Одеса, Херсонщина. Минулої, минулі дні це знову ж таки Кропивницький, Одеса, Київ, Харків, Кривий Ріг. Ворог продовжує терор, а тому, звичайно, ми маємо захищатися, і Україна має спроможності та можливості відповідати по військових об'єктах Росії, в разі, якщо вони не бажають дотримуватися так званого енергетичного перемир'я, і в разі взагалі Україна пішла на кроки, які демонстрували повну готовність до припинення вогню, абсолютно конструктивна, правильна позиція, про яку зазначав Верховний головнокомандувач Збройних сил України, президент України Володимир Зеленський. Наша позиція чітка, відкрита, прагматична, конструктивна і зрозуміла для наших партнерів. В той же час Путін, російський диктатор, продовжує валяти дурачка, тому що, відкриваючи засідання Ради національної безпеки і оборони, він каже до Білоусова, міністра оборони Росії: поінформуйте про стан дотримання так званого енергетичного перемир'я. Щоправда, сама відповідь Білоусова на відео Кремля не потрапила. Ну, погодьтесь, доволі таки прогнозовано. Ну і зараз ми бачимо черговий виток загострення, який чим має закінчитися.
Видання Reuters пише про те, що в адміністрації президента США Трампа бачать, що знадобиться більше часу для того, щоб досягти бодай припинення вогню, повного та всеосяжного припинення вогню в російсько-українській війні. Вони виглядають дещо розгубленими зараз на тлі того, що сподівався особисто президент Трамп, що вдасться змусити Росію, що Росія піде. Точніше, не змусити, а просто Путін має піти на припинення вогню, і просто він має забезпечити це тому, що, ну, тому що так, тому що, здавалось би, він знає Путіна, як зазначав Трамп, і це відбудеться неодмінно. Але, на превеликий жаль, попри прагнення, наше щире прагнення миру, яке дійсно має бути дуже щирим, це треба розуміти, зараз фактично ми бачимо черговий спалах війни, на жаль. І те, що робить Росія, не бажаючи настання миру, ми теж простежуємо. Незважаючи на те, що там Лавров заявляє, міністр закордонних справ Росії, мовляв, готується наступний раунд консультацій і зустрічі російської та американської делегацій в Саудівській Аравії, зараз чітко простежується, що Росія дотримується підходу продовження щодо продовження війни. Тому треба тиснути, тому треба змусити. п'ятдесят сенаторів підписали лист. Сенатори як республіканці, так і демократи. Просуває цей проєкт Ліндсі Грем, сенатор, який входить до близького оточення Дональда Трампа, про запровадження п'ятисотвідсоткового мита щодо тих країн, які купують російську нафту та іншу продукцію, інші мінерали і корисні копалини. Таким чином, може бути намагання та прагнення фактично відсторонити Китай та Індію і інші країни, зокрема і європейські країни, які подекуди, на жаль, ще ведуть товарообіг і торгують з Росією, продемонструвати їм, що не варто цього робити і потрібно шукати альтернативи. Це те, що на сьогодні розглядається. А старший кореспондент видання Fox News телеканалу, Fox News – це якраз е- канал, наближений до республіканської партії, який більше, скажімо, висвітлює діяльність. Він зазначив, старший кореспондент цього каналу, що Трамп вважає, що Путін тягне час і прямо зараз розглядає можливість запровадження агресивних санкцій, включаючи російський тіньовий флот. Відзначається, що Трамп розчарований Путіним і вважає, що Росія гальмує перемовини про припинення вогню. Іде обговорення, що робити далі.
Ну от що робити далі? Головне, щоб це обговорення не затягувалося. Що робити далі, вже давно відомо, і Україна знає рецепт. Зміцнювати безпеку України, надавати Україні необхідне озброєння, надавати комплектуючі для того, щоб мати змогу себе захищати і давати відсіч якраз російській агресії. Друге – це, звичайно, запровадження санкцій проти Росії. І третє – координація дій з європейськими партнерами щодо потенціалу розміщення військової місії на території України. Два сценарії, які на сьогоднішній день є можливими. Трамп або спробує дійсно натиснути на Росію, або він продовжить шукати шляхи для домовленостей. Тут, скажімо, моментом істини буде, чи відбудеться наступна зустріч в Саудівській Аравії. Не виключаю, що вона може відбутися і що Сполучені Штати Америки будуть докладати зусиль для того, щоб досягти режиму припинення вогню, не виключаючи в тому числі тиск як на Росію, так і на, на Україну, який може відбуватися. Це теж треба розуміти. Але, розумієте, я знаю всі, я знаю вашу реакцію і знаю соціологічні опитування, яке, які опублікував КМІС, і більшість не довіряє Трампові, не вважає стратегічним партнером, а виступає за Європу. Ну, бачите, все ж таки, коли йдуть солодкі промови, багатообіцяючі, як іноді робить президент Макрон або інші наші партнери, звичайно, хочеться вірити, особливо якщо це часто з'являється в медіа. Якщо це не такі, а більш різкі висловлювання, в тому числі в бік України, як це собі дозволяє президент Сполучених Штатів Америки, ну, ми бачимо, що реакції виникають негативні. Цікаво буде, якщо Трамп дійсно запровадить пекельні санкції, яка буде реакція. Але ж ми повинні розуміти, що в будь-якому випадку нічого хорошого в цьому немає, як на мене, тому що це означає, що перемовний процес заходить в глухий кут. А це означає, що війна триватиме. А це означає, що Росія буде і надалі тероризувати, якщо їх не змусити, якщо їх дійсно не розгромити. От, а до розгрому хто готовий? Європейські війська, так, ми чекаємо місію європейських військових, яка має бути в п'ятницю, і, як зазначив президент України Володимир Зеленський, готуються до того, щоб безпосередньо провести обговорення щодо параметрів та можливостей майбутньої місії на території України. Це важливо, звичайно, і ми розраховуємо, і я свято вірю, що зрештою на території України з'являться військові бази наших партнерів. Але що далі? Тобто ми ж повинні оцінити і розуміти спроможності, що навіть за умови запровадження пекельних санкцій, ось, наприклад, Кандидат на посаду голови Об'єднаного комітету начальників штабів США на слуханнях перед своїм призначенням зазначає, що Кремль має наміри вести війну у дві тисячі двадцять п'ятому році і що ситуація на полі бою може зайти в патовий, в патовий стан. І, власне кажучи, так, Росія планує вести наступальні дії, але чи можуть вони розраховувати на оперативні стратегічні успіхи? Як зазначає той же кандидат на посаду а, командувача, голови Об'єднаного комітету начальників штабів, що Росія та Україна ведуть війну на виснаження, і так вона буде далі і тривати. Ну, це погано, тому що війна на виснаження, розумієте, це, власне кажучи, ну, дуже негативна тенденція, тому що, як правило, війна затягується, вона їсть дуже багато ресурсів і вона потребує людей постійно так само, попри те, що в нас роботизується фронт, попри те, що ми бачимо зараз, як зростає кількість безпілотників, як зростають наші можливості, але все ж таки. І на сьогоднішній день, чи є рішення на полі бою безпосередньо? Воно може бути тільки в затягуванні війни, до якої Путін може, попри все, готуватися і тягнути. І навіть за умов падіння стрімкого цін на нафту, ну, як мінімум до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року він може дотягнути. А тут нам потрібна підтримка. Але чи означатиме це які, як, якісь прориви на фронті? Ні. Скоріш за все, їх не буде. Але Україна буде оборонятися, відтискати ворога в рамках режиму активної оборони, давати відсіч і е, завдавати максимальних втрат противнику. Ну, це треба розуміти. Але чи можливі якісь прориви, не думаю. Отже, що буде? Війна може перейти, знову ж таки, в тому числі в удари з повітря і в обмін ударами. Хто буде намагатися швидше винести фактично військові об'єкти, інфраструктуру безпосередньо. А в цьому сенсі мало говорити про удари, удари по ен пе зе. Ні, цього недостатньо, тому що це дуже довгострокова перспектива, коли Росія буде відчувати більші наслідки. Для нас важливо і удари по військових об'єктах, по аеродромах, так як це було на авіабазі Енгельс два. І збираються там зараз стратегічна авіація, так, але подивіться, скільки часу не було ударів. Якраз через те, що вкрай успішна атака Сил оборони України була проведена по авіабазі Енгельс два і знищені склади з ракетами. Європа в той же час підтримує, в принципі, продовження війни. Вони фактично неприкрито про це говорять, що нехай Україна воює, доки Україна воює, доти російських військ не буде на кордоні з Росією. При цьому а, все ж таки цікаво дочекатися розслідування загибелі чотирьох американських солдатів якраз в бронемашині а, в Литві біля, під час навчань біля білоруського кордону. Так, машина, бронемашина потонула в болоті. Але якщо хтось такий наївний і вірить в те, що просто збилася з курсу, просто поїхав кудись не туди, просто стався нещасний випадок з американською бронемашиною і військовослужбовцями біля білоруського кордону, можете вірити. Я не вірю, я не настільки наївний. І я підозрюю, що щось могло статися. І думаю, що це сталося якраз з метою перевірки реакції Сполучених Штатів Америки на східний фланг НАТО. Росія промацує, як далеко вона може зайти. І чомусь мені здається, що російські і білоруські спецслужби дуже-дуже причетні до цього інциденту. Ось, власне кажучи, що на сьогоднішній день а, спостерігається. І це треба теж встановлювати, як далеко Путіну дозволять дійти. Марко Рубіо, державний секретар Сполучених Штатів Америки, якраз буде цими днями в Європі, буде вести консультації з європейськими партнерами. Найцікавіше, і він буде піднімати чітко питання про збільшення видатків на оборону країнами НАТО, європейськими, які розслаблені, і багато з них розслаблені навіть станом на зараз, що, звичайно, може тільки заохочувати Путіна до агресії проти європейських країн в такому стані, в якому вони є. Найцікавіше, чи зустрінеться, чи відбудеться зустріч у Рубіо з міністром закордонних справ Данії, поки що вона під питанням щодо питання Гренландії, яке зараз знову ж таки стоїть руба. А якраз Гренландія – це про протистояння США і Росії. Що би там не було, але це про стратегічні інтереси. Розумієте, що би не говорив Трамп, які б емоційні випади він не робив, все ж таки є діпстейт і є система державної безпеки, яка працює і є певна стратегія. Є люди, які не хочуть загибелі і втрати лідерства Сполученими Штатами Америки. І, можливо, для того, щоб таких людей було більше, а не менше, Трамп хоче відправити відставку Ілона Маска з посади якраз департаменту ефективності урядування, який звільняв людей, все, він втрачає посаду, іде Чому він іде? Ну, я думаю, що не витримав конкуренції американський президент, і це мало статися. Президент США так робив і в попередній термін перебування на посаді, коли е, так змінилася команда, що від непідтримки України, будучи проросійською, вона стала проукраїнською, яка й продала Україні джевеліни, чим е, Трамп зараз доволі таки, е, ну, скажімо, пишається. Він постійно про це говорить. Ось, власне кажучи, те, що ми бачимо. Плюс можливий конфлікт з Марко Рубіо. Ну, але тим часом ситуація погіршується безпеково у світі, тому що ми бачимо, Сполучені Штати Америки продовжують операції проти хуситів в Ємені. Єменці зазначають про те, що вони начебто атакують американські авіаносці. Ну і Іран то закликає до перемовин, знову ж таки, нібито, то з'явилася інформація в британському виданні The Telegraph про те, що Іран готується завдати ударів по США, оголосити війну фактично. А саме йде мова про превентивний удар по базі США на островах Чагос, де розміщуються стратегічні американські бомбардувальники Б два. Тобто зараз час для того, щоб США проявили силу і продемонстрували усім, що вона у них досі є. Іранцям, єменським хуситам, росіянам і всім, хто намагається ставити під сумнів. Найкращий момент саме зараз. Хід за президентом Трампом. Чекаємо рішучих дій. Бережіть себе. Слава Україні!